Вітаю! Приємно бачити вас на моєму каналі. Прийшов час готувати перекус. Якщо хочеться чогось солоденького, то найкраще буде приготувати кекс із банана. Готується він без цукру, без борошна, без духовки і дуже швидко. Для приготування мені знадобиться один маленький банан або половинка великого. Нарізаю його на шматочки. Далі мені банан потрібно розім'яти виделкою. Готуйте одразу у посудині, у якій будете запікати у мікрохвильовці. Додаю одне яйце, розпушувач і за бажанням ванілін та сіль. Також додаю 15 грам какао і все перемішую. У моїй мікрохвильовці такий кекс випікається 3,5 хвилини. Кекс готовий, він вже остиг. І мій перекус вийшов на 226 кілокалорій. Кекс 100 грам, 20 грам чорнослива, попередньо розпарила у теплій воді, і кава з молоком.